Одеса – морське місто з унікальним поєднанням європейської архітектури, портової історії та самобутнього гумору. Міський сад Одеси.
Міський сад в Одесі – це один із найстаріших парків міста, заснований у 1803 році на місці першого міського ринку. Він був подарований місту його засновником Йосипом Дерибасом. Горсад став важливим осередком громадського життя, де поєднуються природа, архітектура та культура. Тут регулярно відбуваються концерти, вистави і мистецькі заходи. Завдяки своєму розташуванні в центрі Одеси та багатій історії, Горсад виконує функцію не лише рекреаційного простору, а й культурного символу міста.
Одеський пасаж.
Одеський пасаж – видатна пам'ятка архітектури кінця 19 століття, збудована у 1898-99 роках у стилі еклектики з елементами бароко. Розташований у центрі міста, пасаж поєднує функції готелю, торговельного комплексу та мистецького простору. Його архітектурна цінність полягає в багатому декорі, скульптурних композиціях та скляному даху, що створює ефект природного освітлення. Пасаж став символом економічного розквіту Одеси того часу та зразком поєднання комерційної функції з естетикою. Сьогодні він є важливим туристичним об'єктом і частиною культурної спадщини міста.
Одеський оперний театр.
Одеський національний академічний театр опери та балету – це одна з найвідоміших архітектурних і культурних пам'яток України. Споруджений у 1887 році за проектом австрійських архітекторів Фердинанда Фельнера та Германа Гельмера в стилі віденського бароко. Театр вирізняється унікальною акустикою та пишним інтер'єром, що робить його не лише мистецьким центром, а й інженерним шедевром. Впродовж своєї історії театр був осередком культурного життя південної країни, де виступали всесвітньо відомі оперні і балетні виконавці. Сьогодні він залишається символом Одеси та її культурної ідентичності.
І на кінець Потьомкінські сходи.
Потьомкінські сходи – одна з найвідоміших архітектурних споруд Одеси, зведена в 1837-41 роках за проектом італійського архітектора Франческо Боффо. Сходи слугують парадним входом з порту до центру міста. Завдяки оптичній ілюзії знизу видно лише сходинки, а згори – лише майданчики. Споруда вважається зразком інженерної майстерності. Сходи отримали світову славу після фільму «Броненосець Потьомкін» Сергія Ейзенштейна, де вони стали символом соціальних змін і драматизму.